За оцінками правознавців, новий кримінально-процесуальний кодекс України значно відрізняється від нині діючого. Насамперед тому, що містить багато нововведень, які принципово змінюють підхід до слідчої роботи. Приміром, новий закон ліквідував такі стадії слідства, як дослідча перевірка та порушення кримінальної справи.
Надійшла заява і повинні відразу працювати щодо розслідування цієї, так скажем, заяви, розгляду відразу. Слідчий буде визначатись, або це злочин, або це кримінальний проступок. І вже піде робота, вже підуть, так скажем, то, що раніше було в рамках дослідчої перевірки, це пояснення, там якісь розгляди, заяви протягом 10 діб, то з вступом нового КПК вже відразу з надходженням заяви буде розглядатись уже, можна сказати так, справа.
Спеціалісти стверджують, новий кримінально-процесуальний кодекс максимально наближений до європейських норм. Фактично, його прийняття – це один із кроків на шляху реформування правоохоронної системи нашої держави з метою досягнення європейських стандартів.
Всі норми, які в новому КПК заложені, це англосаксонська система, це запозичені ті норми, які діють на сьогоднішній день в Європі. Але для того, щоб застосувати і ефективно воно працювало в нашій державі, треба визначитись, яким саме чином. Тому що багато дуже норм, як вже я раніше зазначав, є такі, які на сьогоднішній день у нас не працюють. Це і той же самий інститут порушення кримінальної справи, це нові запобіжні заходи. У нас не існувало до сьогоднішнього дня такого запобіжного заходу, як домашній арешт. Новим кодексом воно вступить в дію, і тут є питання і матеріально-технічного забезпечення, і взагалі нова норма завжди потребує обговорення і якихось методичних рекомендацій для застосування її в практиці.
Новий закон диктує і нові умови роботи, адже для виконання його норм, кажуть, потрібно значно зміцнювати матеріально-технічну базу та підвищувати кваліфікацію самих правоохоронців. Тож до 19 листопада, коли кримінально-процесуальний кодекс набере чинності, в державі планують збільшити чисельність слідчих з 15 до 22 тисяч. Пропорційно їхня кількість зросте і на Хмельниччині. Поки що міліціонери вивчають новий кодекс і вже до кінця липня мають скласти іспит на його знання. Анна Михайловська, Володимир Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.